Всім привіт! Поговоримо про внутрішній образ архетип Жінка камінь. Це коли про свою силу, важкість, нерухомість, стабільність навіть в якомусь смислі. Символіка цього архетипу – це, звісно ж, камінь. Це як стійкість, незламність, коріння, яке тримається, безумовно, за щось невідривно. Але й холод, вага, закам'янілість почуттів тут. Це архетип, у якому жінка не гнеться, не підлаштовується, а стоїть як скеля. Тобто світла сторона цього архетипу. Є в нас опора, присутність такої жінки, інші відчувають, в присутності її відчувають безпеку, да, комфорт. Витривалість, вона здатна пройти крізь біль, втрати, кризи, бурі. Дуже багатьом, думаю, це відгукнеться і знайоме відчуття. Сила роду тут камінь як пам'ять предків іде, як жінка-хранителька, це як, можливо, там в майбутньому може бути регіна роду, жриця роду і так далі. В тіньовій стороні тут у нас непорушність стоїть, коли в неї нема гнучкості, важко приймати нове щось або нестандартне. Холод тут, її емоції можуть здаватись замороженими, тому що вона, звісно, все живе, пропускає через контроль, через голову, тіло відключене. Одинокість тут, стоячи як камінь, вона може відчувати себе відокремленою від живих потоків, відокремленою від людей. Якщо робити якусь магічну роботу з цим, то можна торкнутися каменя чи знайти його у природі і відчути, що ти собі так уявляєш, ніби це ти опора, сила, стійкість. Або ж запитати себе, чи не стала я занадто важкою для себе, де мої почуття закам'яніли. Можна зробити собі практику оживлення, покласти камінь у воду і уявити, як у тобі теж внутрішньо оживають м'якість, ніжність, ця текучість енергії води. Отже, в цілому це просто як архетип, це як скеля, що стоїть тисячоліття і вчиться витривалості. Так? Ми розуміємо, що камінь не піддається бурям, він переживе і вітер, і воду, і час. Так само і жінка-камінь, коли світ ламається, падає, вона стоїть. Але ж камінь може стати надто важким або надважким і стримуючим. І в його твердій оболонці завжди ховається біль, холод і закам'янілі, заморожені почуття ж. Тобто жінка така може бути сильною для інших, але, звісно, в той же ж момент самій собі їй важко витримувати і оживити важко самій.
Повторюю ще практику, ще раз оживлення каменю. От знайдіть для себе якийсь чи великий, чи маленький, просто той, що відгукнеться вам. От візьми його, відчуй його вагу, поклади собі на долоню або ж до грудей притисни і скажи: я стійка, я опора, я витримала все, що мало бути витримане. Поклади камінь у миску з водою або ж потримай під потоком, під струменем води. Уяви, як вода оживлює, робить його м'якшим на дотик, а також й твоя власна твердість починає відкриватись, м'якнути, так? Скажи, що моя сила залишається, але моє серце тоді оживає. І залиш камінь у воді на ніч, а вранці забери його собі як талісман. Він уже знає, пам'ятає і твердість, і м'якість.